Мої вітання. Розглянемо сьогодні, як зробити ось приблизно таку анімацію. Ось виростають дерева. Або, наприклад, ну, скажімо так, заражаємо радіацію нон-стоп. Або, наприклад, ми вже робили ось такого персонажа. Обширне відео є на каналі, десь ось там, да? Ось там воно десь з'явиться. А, власне, це персонаж з гри Hollow Knight, і ми його сьогодні дещо кастомізуємо. Зробимо, ну, наприклад, а що було б, якби в одній з локацій він взяв та обріз кристалами. Це може бути не обов'язково цей персонаж, можете взяти Сюзанну, можете взяти там будь-який там сферу взяти, як я вже показував, і працювати з нею. Перше, що нам необхідно зробити, це зробити самі модельки, елементи, які будуть проростати на нашому персонажі. Ми зробимо кристали, да? Ну, вже домовилися. Отже, додаємо за допомогою Shift-A ікосферу. Вона занадто кутова, тому ми тут робимо поділ всього на 1. Так, далі можемо одразу там перенести. Давайте його так подалі перенесемо від нашого об'єкту. Ну, хоча б ось так. Переходимо в режим редагування. Далі обираємо верхню вершинку. І, ну, увімкнемо пропорційне редагування. Так, і починаємо ось таким чином її витягувати. Приблизно ось так нехай виглядає основний. Да, мені подобається. Основний кристал. Їх буде три, вони будуть так трішечки розстроєні. Так, далі. Беремо і давайте одразу його пофарбуємо. Переходимо. Щось тут світла взагалі немає. Ну, давайте зробимо через... Додамо сюди світло. Так. Обираємо точку. Десь ось так розмістимо і зробимо її там. Ну, давайте 1000 для початку. Для початку мало.
Давайте 3200. О, цього буде достатньо. Ось так буде виглядати. Так, далі. Беремо наш кристал і починаємо його фарбувати. Так, давайте зробимо, можна зробити прозоре, можна робити будь-який, але давайте просто його зробимо рожевеньким. Для прикладу, я думаю, цього буде достатньо. Переходимо знову в режим редагування, обираємо повністю все, дублюємо Shift-D і додаємо новий матеріал. Новий, і це знову ж таки буде якийсь рожевий, але давайте зробимо більш червоного кольору ось такий. Призначаємо і бачимо, як це буде виглядати. Ну, напевне, аж занадто червоний. Давайте зробимо його так більш блідим. Так, після цього робимо знову ж таки так, дубль, Shift-D, і ще раз поруч. Знову додаємо новий матеріал і зараз зробимо більш таким фіолетовим. Ну, нехай буде ось такий тепер. Призначити, дивимося, ось у нас буде три. Це основні, цей буде трішки більший, а цей взагалі маленький. Так, ось він у нас вибраний. Робимо його меншим, пропорційно вимикаємо, робимо меншим, десь ось так. І розміщуємо його, ну, давайте ось в це місце. Повертаємо його по X, RX. І ось таким чином розміщуємо сюди. Щоб він так ніби провалювався. Тепер обираємо каркас і за допомогою виділення повністю виділяємо ось цю фігурку. Далі нам необхідно зробити менше і його, і розміщаємо також з нижньої, скажімо так, грані. Ось таким чином повертаємо тепер по Y. R, Y, і ось таким чином повертаємо. Так, ну і я взяв би тут R по X, зробив би трішечки ось так. Ну, приблизно мені подобається. Дивимося, як буде виглядати. Виходимо з режиму редагування, буде обростати у нас ось такими кристалами. А далі робимо його маленьким, ось цей кристальчик, і одразу приміняємо, застосовуємо scale, тобто масштаб. S, A, і обираємо масштаб. Так, є. З цим ми з вами завершили. Тепер переходимо до нашої основної моделі. Так, вмикаємо геометричні ноди і створюємо нові. Натискаємо нові. Ось вони такі великі у нас. Збільшуємо колищатком. І наша задача зараз сюди поставити Точки. Тобто ми зараз робимо наступне. Ми додаємо самі ось ці ноди до вершинок до наших. Натискаємо Shift-A, обираємо тут точка, і нас цікавить так, Distribute Points on Face. Натискаємо і одразу накидуємо прямо на ось цей зв'язочок лівою кнопкою миші. Так, ми бачимо, що у нас, ну, наче з'явилися ці точки, але вершинки, да, але зникла сама модель. Нічого страшного, ми це зараз виправимо. Робимо наступним чином. Ми копіюємо, давайте продублюємо знову від Shift-D, розміщуємо його сюди. Ну, давайте так, трішки вище. Ось так. І зробимо тут деяке сполучення геометрії. Shift-A, обираємо тут геометрія, сполучення геометрії. І прям на ось цю лінію. Так, далі геометрію до геометрії. І бачимо, вже у нас з'явилися ті самі вершинки, та, які ми тут поки ніяк не форматували, на нашій сітці. Так, після цього нам необхідно зробити іще наступне. Обираємо тут Instance on Point і розміщуємо на ось цей зв'язочок. Після цього, як ви бачите, у вас зникнуть, так як і у мене, ось ці самі елементи нодів. Нічого страшного, ми потім додамо їх вже в готовому вигляді. Так. Тобто, ось тут у нас від повинен бути до сполучення геометрії, Instance on Point повинен також до геометрії бути, а ось Distribute повинен з'єднуватися точка-точка. Так, тут поки що все зрозуміло. Можна нижче опустити. Далі, що ми додамо сюди? Ми сюди додамо самі ось ці ікосфери. Для того, щоб, давайте перемістимо джерело світла також в цю колекцію і створимо нову. Нова колекція. І нашу ікосферу додаємо в цю колекцію. Просто ось так переносимо. Так, тепер нам необхідно взяти і перенести прямо ось на це робоче поле прямо всю колекцію. Переносимо ось таким чином. Все, відпустили. Так, тепер ми можемо поєднати тут instance з instance в полі instance point в ноді. Так, поки що нічого немає. Натискаємо тут відносно і далі ставимо обидві галочки. Раз і два. О, і у нас вже з'явилося.
Ми бачимо, у нас з'явилися наші кристалики. Дуже добре, а тепер можна з ними вже працювати, можна їх вже налаштовувати. По-перше, ми давайте додамо сюди розкладку по діапазону. Shift-A, утиліти, шукаємо тут математика, розкладка по діапазону. Ставимо і результат ми поміщаємо до масштабу. Так, поки все у нас, ну, ніякої різниці немає. Єдине, що я б змінив би тут значення навпаки, о, значення так, значення поки ми не чіпаємо. А мінімум лишаю 0, а ось максимум давайте поставимо щось менше, хоча б по 0,5. Так, далі. Мінімум ми тут зробимо, давайте рандомно, а ось максимум поставимо знову 0. Так. Також, ну, давайте одразу додам рандом, утиліти, рандом значення. І значення додаю ось сюди до мінімуму. Значення, яке нам необхідно тут поставити в рандомі, ну, я ставлю десь 0,8, це від 0,8 до 1,5. Так, поки лишаємо так, поки у нас не з'являються взагалі жодні кристалики, це поки що на даний момент це нормально. І давайте ми тепер додамо самі ось ці кристали, скажімо так. Для цього додамо математику, утиліти, математика, і ось у нас є тут математика. Обрали, і замість add обираємо тут subtract. І під'єднуємо значення до значення. Ось таким чином. Все, з'явилося знову. Так, добре. Поки що нормально. Давайте продублюємо ось цей рандом. Або додамо новий, щоб менше буде. Так, Shift-A, утиліти, рандом. І тепер значення рандому приєднуємо до обертання. Так, бачимо, як будуть обертатися. Ну, мені не дуже подобається, тож я візьму і поставлю тут значення десь, давайте 50. З цим можна гратися. Ну, так, нехай буде поки що так, потім ми його відредагуємо. Зробимо тепер наступне. Ми сюди додамо можливість для нашої анімації. Ми створимо сферу, яка буде рухатись у нас, вона буде прозора, тобто це буде порожня сфера. І дивлячись, де вона буде розміщена, кристалів буде або більше на нашому герою, або їх буде менше. Для цього нам необхідно додати сюди, по-перше, це позиція, Shift-A, геометрія, Так, і в read шукаємо позицію. Позицію ми розміщаємо як значення 1. Так, далі нам необхідно також інформація про об'єкт, якого у нас ще немає. Тому в полі Object ми обираємо тут Shift-A, додаємо сюди порожню сферу. Буває таке, що якщо ви зараз знаходитесь в колекції, ви можете побачити ось таку картину. Не лякайтеся, це означає просто, що у вас порожня ось ця сфера знаходиться в другій колекції. Перенесіть її в першу колекцію, і все буде нормально. Розміщуємо десь, ну, давайте біля нашого головного героя, обираємо ж його. І тепер з панелі просто переносимо також тільки, не всю колекцію, тільки одну порожню сферу. Так, і тепер розташування доєднуємо до другого значення. Бачимо, що ось трішки змінилося. Також потрібно натиснути тут відносно. Все. І тепер давайте подивимося, як буде виглядати. Тобто, коли у нас буде в лівому положенні сфера, у нас на герою взагалі немає жодного кристальчику. Коли у нас переміщається, чим далі переміщається праворуч, тим більше він обростає. Так, добре. А з цим також можна погратися, поставити, наприклад, в крайнє положення. І в цьому крайньому положенні ми переходимо знову до Distribute. І у нас тут тільки 10. Давайте поставимо сотню для початку. Я думаю, для початку і для кінця цього точно вистачить. А тепер можемо подивитися, як це буде виглядати. Так, ну давайте дещо. Або давайте перейдемо в Object Mode і подивимося, як воно буде обростати. Або, напевне, сотні буде мало, поставимо десь 300. Потім поясню чому. Так, ну ось ми бачимо, як воно все росте. Або заростає цими кристалами. Уже, в принципі, на деяких задачах вже цього достатньо. Переходимо знову до модів, до нодів. Так, і додаємо тут можливість обростати не так прямолінійно. Для цього використовуємо, ну, практично як завжди в таких цілях, текстуру шуму. Додали текстуру шуму і також додаємо тут градієнт. Shift-A, обираємо тут утиліти, колір, градієнт. Коефіцієнт доєднуємо до коефіцієнта, і далі колір нам необхідно додати до ось цього значення, але воно тут у нас зайняте вже. Тому ми додамо таку ще проміжну математику, але за допомогою вектора. Shift-A, Обираємо тут утиліти, вектор і шукаємо тут математику, вектор math. Доєднуємо сюди. Так, і тепер робимо наступне. Ось це значення до вектора нижнього, позицію до вектора верхнього. І таким чином ми побачимо з вами набагато цікавішу картинку, по-перше, уже. По-друге, зараз зробимо її ще цікавішою. Колір доєднуємо до значення. Так, тепер бачимо, як це буде виглядати. Уже мені подобається більше. Але я хочу зробити наступне. Зараз, сподіваюся, вам буде видно. Розміщуємо ось таким чином, щоб і, скажімо так, і недалеко, і досить багато було цих кристальчиків. До речі, як ви бачите, тепер трішечки змінилося. Тепер навпаки, зліва направо, ну це тому що ось ми додали саме ось цей вектор сюди. О, трішечки його відзеркало, але нічого страшного, в принципі, ми можемо і так все налаштувати. Отже, ось в цьому положенні дивимося на градієнт. Нас цікавлять ось ці два маркери. Беремо нижній і перетягуємо його трішечки праворуч. Бачимо, як змінюється. Тепер беремо білий, нижній казав, да? Лівий, чорний. І тепер ось таким чином. Тобто ми будемо з вами редагувати, наскільки великими з'являються ось ці кристалики за допомогою чорного маркеру. І наскільки, скажімо так, ті, які з'явились вже, наскільки вони великі будуть. Ну, ось приблизно ось таким чином. Мені подобається на даному етапі, я так і лишаю. Тепер можна погратися іще з обертанням. Виставити так, як, ну, вам захочеться. Ну, ось, я ось так приблизно виставляю. І також погратися з мінімальним та максимальним, тобто виставити те положення, яке вам буде, ну, виглядати комфортно. Наприклад, ось так. Так, давайте перенесемо прямо аж сюди. Замало, я б сказав би, то я додам сюди максимум. А взагалі, напевне, лишу так, а додам кількість. Так, як я і казав, додам десь 300. Так, давайте тепер подивимося, як у нас буде обростати кристалами. Як на мене, так дуже класно вже виходить. Обираємо тут, знову переходимо в наш об'єктний режим і дивимося, як все це відбувається.
Що необхідно зробити? Виставити камеру, як ви забажаєте, щоб вона, ну, наприклад, давайте ось так поставимо. Ну, камеру я зараз виставляти вже не буду. Виставлю ось просто попередній перегляд. Так, тепер ось цю сферу ми візьмемо і по Y поставимо подалі. Тобто, тільки ж сферу. По Y ставимо далі. Поки у нас не зникнуть кристали. Так, на таймлайні натискаємо I на всіх. Розташування, обертання, масштабування. Ну, хоча нам вистачить і розташування цей раз. Натискаємо I. Тепер на тому кадрі, де ми хочемо, ну, наприклад, давайте на 120-му кадрі я хочу, щоб він уже повністю обріз. Я переміщаю ось цю порожню сферу, переміщаю повністю аж за нашого героя. І ставлю тут знову I. Тепер, коли ми запустимо з вами таймлайн, натиснемо Play, запустимо його, або пробіл, ми будемо бачити з вами цю саму анімацію. Лишається виставити камеру, можливо, там світло і відрендерити. Звичайно, можна взяти, наприклад, поставити тут, як я робив, увімкнути ось свічіння вже у мене тут увімкнено, також можна вплив, і тут також заломлення. І таким чином взяти і, наприклад, змінити, давайте візьмемо ось ікосферу, виберемо, і змінити, наприклад, принципово, наприклад, на скло. Далі виставити там, наприклад, шорсткість, щоб, ну, приблизно, да, і виставити рожевий колір. Буде виглядати уже не так, скажімо, бачимо тут такі темненькі, ну і можна ж з цим всім гратися. Так, ну і, наприклад, візьмемо ось цей, зробимо його навпаки, щоб він там не був прозорий, а світився. Натиснемо випромінювання, поставимо також якийсь рожевий і поставимо тут 10. Бачимо, що у нас він буде і світитися, а можливо цілих 100. І тепер запускаємо заново і будемо дивитися, як тепер він виглядає. Якщо поставити тут 1000, то взагалі бачимо ось такий, як зірки, як гірлянда, скажімо так, рожева ялинка. Ну ось давайте подивимося, як це буде виглядати.
Приклади, як можна ще використовувати, ви вже бачили на початку відео. Я, напевне, візьму, зроблю скрін з нодами, з усіма всіма, розміщу їх, ну, не так, як у мене вони зараз тут розміщені, накручені. Я їх розміщу більш-менш нормально, тому що дивитися, ну, тут збільшувати або ставити, наприклад, на паузу, і я ось так буду переносити, все рівно буде незручно. Я зроблю скрін, виставлю нормально, зроблю скрін, і цей скрін буде під відео, тому переходьте, дивіться, завантажуйте, користуйтеся. Ну, а на цьому все. До нових зустрічей! Дивіться наступні відео та дивіться відео, які вже пропустили.